Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду.
Рідна мова, вона така неповторна і незламна.
Барвиста і квітуча.
Співуча і мелодійна.
Ця мова починається з маминої колискової та розумно виваженої батьківської поради.
З любов'ю, з пісні,
з казки. Вона поєднує в собі весь світ, який переповнений чарівністю та дивом. Вона об'єднує нас.
І в кожного народу вона своя, а в нас українська.
Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це, звідкіля і як?
Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є ще й байрак.
І така ж розкішна, і гнучка, як мрія. Можна звідкіля і звідки, можна і звідкіля.
Є у ній хурделиця, віхола завія, завірюха, хуртовина, пуха, заметіль.
Та не в тому справа, що така багата. Помагало слово нам у боротьбі.
Кликало на битву проти супостата, то звучало сміхом на полях плаката.
І за все це мову дякуємо тобі.
Занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України. В нас вона одна і мова в нас єдина.